Вітаю, шановні! У цьому відео розглянемо, як встановити WordPress автоматично за допомогою додатка Softaculous на хостинг з панелю керування cPanel. Softaculous – це додаток у cPanel, за допомогою якого на хостинг можна встановлювати різні движки сайту, а ще фреймворки, тикет-системи та багато чого іншого. Знаходиться він на головній сторінці панелі у самому її кінці. Як правило, іконки популярних програм Softaculous відображаються одразу на головній сторінці, а WordPress іде одним з перших. Натискаємо на іконку WordPress. Далі натисніть синю кнопку «Установка» у верхньому лівому куті. Після цього відкриються параметри встановлення. Для зручності вони розбиті на секції. Розглянемо, що є у кожній з них. Установка програмного забезпечення. Тут вказується домен, для якого буде встановлено CMS. Якщо у вас на хостингу кілька доменів або піддоменів, оберіть потрібний зі списку. Поле «Директорія» – це підкаталог установки. За замовчуванням це поле порожнє. Отже, WordPress буде доступний за адресою hostiq.one. Якщо вписати в це поле блог, інсталяція WordPress буде доступна за адресою hostiq.one blog. Також тут можна обрати версію WordPress, яку ви хочете встановити. Обираємо найновішу. Далі йдуть налаштування сайту. Тут можна вказати ім'я сайту та його короткий опис. Ці тексти будуть відображатися у вкладці браузера, а також їх можна буде відобразити на сайті у шапці та підвалі. Опція «Увімкнути мультисайтовість» дозволяє керувати декількома встановленнями WordPress в одній консолі. Якщо у вас буде тільки одне встановлення, не ставте тут галочку. Опція «Вимкнути WordPress Cron» відповідає за автоматизацію деяких процесів у роботі WordPress, заплановані публікації, відправлення повідомлень, перевірку оновлень для теми або плагінів. Якщо поставити галочку, автоматизацію буде вимкнено. Краще це не робити, якщо ви не впевнені на 100%, що це обов'язково треба зробити для вашого проекту. Аккаунт адміністратора. Тут придумайте надійні деталі входу до панелі керування сайтом. Придумайте складний пароль, який ви не використовуєте на інших сайтах. Замість стандартного імені користувача адмін краще придумати якийсь інший. На імейл-адресу, яка вказана в останньому полі, будуть надходити важливі листи про вхід до консолі, а ще інформація про нові замовлення, оновлення чи можливі проблеми зі встановленням WordPress. Головне, щоб ця адреса була робочою. Спочатку в цьому полі буде вказана пошта на базі вашого домену, але за замовчуванням така пошта не працює, її треба створювати окремо. У нашій Вікіпедії хостингу є інструкція, як це зробити. Посилання буде в описі під відео. Переходимо до розділу «Вибір мови». Тут йдеться про мову інтерфейсу панелі керування WordPress. У розділі «Виберіть плагін» ви вже на етапі встановлення WordPress можете обрати плагіни, які мають бути в консолі після закінчення процесу встановлення. Тут є окремо декілька корисних плагінів, які можна одразу встановити. А ще тут є можливість зробити набір плагінів. Якщо встановлюєте двигун вперше, можете нічого тут не обирати. Взагалі, функція створення набору плагінів може стати у пригоді, якщо ви регулярно створюєте сайти або встановлюєте WordPress для своїх клієнтів і весь час додаєте однакові набори плагінів. Можна один раз створити набір таких плагінів і встановлювати їх у декілька кліків, а не вручну по одному.
Додаткові налаштування. Тут ви можете відрегулювати деякі технічні нюанси, змінити назву бази даних сайту та префіксу її таблиць, вимкнути повідомлення про оновлення на пошту, увімкнути автоматичні оновлення плагінів тем та версій движка, а також місце розміщення резервних копій, яку краще залишити за замовчуванням. В останньому розділі ви можете обрати тему, яку буде встановлено разом із двигуном. Тут перераховані далеко не всі теми і навіть не найпопулярніші з них, тому краще пропустити цей крок та обрати тему вже після встановлення WordPress. Синя кнопка керування наборами тем перенаправить вас у той же розділ, де створюються набори плагінів. Після заповнення полів натисніть кнопку «Встановити», і Softaculous встановить WordPress для вашого сайту з урахуванням заданих параметрів. Під кнопкою є також поле для email-адреси, на яку ви можете отримати звіт про встановлення, якщо це потрібно. Весь процес триває близько хвилини. Наприкінці відкриється екран із повідомленням, що WordPress було встановлено, та посиланням на панель керування сайтом. Запам'ятайте це посилання або додайте до закладок браузера, щоб наступного разу швидко увійти до консолі. Перейти до консолі можна також з головної сторінки WordPress у Softaculous. Прокрутіть сторінку трохи вниз і побачите блок «Наявні установки», де можна відредагувати, оновити та видалити інсталяцію. Щоб перейти до консолі, натисніть на іконку з чоловічком у колонці «Адмінпанель». На цьому все. У наступному відео детальніше розкажу про налаштування WordPress. Також ви вже зараз можете подивитися наш детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.